Ну що ж, бачу, що передані в управління Міноборони в листопаді минулого року активи вже поступово перетворилися на гарячу картоплю. Знаєте, як гарячу картоплю з руки в руку перекидають, аби не обпектися? От так само зараз пан Резніков перекидає з руки в руку цю Укрнафту і намагається позбутися і скинути її з долонь. Нагадаю, що п'ятого листопада двадцять другого року Ставка Верховного Головнокомандувача прийняла рішення передати Міноборони акції Укрнафти, Укртатнафти, Мотор Січі, Запоріжтрансформатора та Автокразу. Озвучена логіка: держава має керувати стратегічними підприємствами під час війни, потреби армії і так далі. Все так добре починалося, а потім минуло вісім місяців, урядовці чухають потилиці, бо міністр оборони в листі Кабміну зізнається, що його міністерство не має ані часу, ані натхнення управляти цими підприємствами. Хтось здивований? Експерти ще на початку озвучували, м'яко кажучи, сумніви щодо доцільності залучення Міноборони до управління виробничими активами. Бо якщо державі дійсно потрібні нафтопродукти, вантажівки, вертольотні двигуни, то для цього є мобілізаційні завдання або державне замовлення. Час показав, що сумніви були обґрунтованими. І от вже міністр пише, мовляв, ми побудували ефективну систему корпоративного управління, а тепер давайте передамо Укрнафту і Укртатнафту до Міненерго, а інші підприємства до Мінстратегпрому. Але реальність, вочевидь, інша. Якщо взяти, до прикладу, Укрнафту, то маємо наглядову раду, склад якої не відповідає ні законам, ні статуту компанії, і призначеного з порушеннями закону керівника маємо, і збудовану з порушеннями управлінську вертикаль, фактично ліквідовану функцію внутрішнього аудиту, і це Резнікову як міністру добре зрозуміло. Здається, дрібнички, а насправді це міни сповільненої дії, які ще принесуть чимало шкоди. Надто коли акціонери, в яких вилучили акції підприємств, вже оскаржують чи будуть оскаржувати дії держави та Міноборони. Принаймні по АвтоКрАЗу та Укрнафті такі процеси вже йдуть. По інших, напевне, побачимо те саме. І тоді буде питання, а як ви так докерувалися, що сталася така халепа? Тож цілком зрозуміле бажання передати проблемні активи від Міноборони кудись далі, допоки ця гаряча картопля не попекла руки. Проте вже і Міненерго правильно порахувало ризики і технічно відмовилося від честі нести відповідальність за помилки пана Резнікова. Думаю, найближчим часом спроби позбутися вилучених активів можуть активізуватися, надто коли США та інші міжнародні партнери почнуть питати, а як там з прозорим корпоративним управлінням цими держкомпаніями в енергетичному секторі. Тому що саме на Заході дуже прискіпливо слідкують за всіма порушеннями в Україні у сфері корпоративного управління. І рано чи пізно прийде час відповідати. А відповісти буде нічого.